Весна – це час, коли розквітає природа, повітря наповнюється ароматами квітів, а серця людей – коханням. Ця пора року якнайкраще підходить для створення власної сім'ї, вирішили Ілля та Діана Чекмаєви. Саме цієї суботи у надзвичайно романтичній атмосфері Нікопольського палацу урочистих подій молодята вирішили поєднати свої долі у шлюбі. Варто відзначити, що церемонія одруження в Палаці урочистих подій відбулася вперше в цьому році.
Нам дуже приємно, що в такий надскладний для країни час наші молодята вирішили створити сім'ю. І це означає лише одне, що Нікополь живе, що ми і наші молодята віримо в наші Збройні сили, що ми обов'язково переможемо.
Як зізнаються молодята, вибір місця проведення церемонії весілля не випадковий. Ілля, як корінний нікополець, добре знає, що в нашому місті кращої зали та спеціалістів не знайти. Тож переконав свою дружину Діану, що навіть в її рідному Дніпрі такого немає.
Я просто знаю, що тут дуже красиво. Я от дружині казав, фотографії дивилися, приїжджали. Тобто, ну, вона сказала, все добре, гарно, ну, можна і тут буде.
Посмішки, аплодисменти і сльози радості рідних – це саме ті емоції, які пережили молодята і гості завдяки вдало розробленому сценарію спеціалістами палацу.
Дуже гарний вихід, е, підібрані слова, тобто, ну, все дуже файний зал, тобто все дуже гарно.
Незважаючи на війну, українці продовжують жити і створювати нові сім'ї. Навіть у прифронтовому Нікополі люди не втрачають віри та жаги до життя, адже наш народ незламний.